Великий піст – підготовка до найголовнішого свята християн – Пасхи. Це період для очищення як душі, так і тіла. Ті, хто тримають піст, розповідають, одне неможливо без іншого, адже тілесне утримання необхідно для духовного зросту. Постувати корисно для здоров'я, вважає парафіянин із 20-річним стажем Володимир. Чоловік пояснює, утримання від їжі необхідне, але головне у ці дні – не ображати один одного.
Щоб ти не обідив людину, це перш за все. Ну, це стримання емоцій, збереження себе від всякого гріха, ну, старатися, тому що хочеш не хочеш, а грішиш.
Тримати піст важко, каже Володимир. Потрібно зберігати внутрішній спокій та ні з ким не сваритися. А вдається це не завжди, додає чоловік.
Піст не для того, що він прийшов, з'їв, випив і пішов. Це ти вже виконав. Ні. Тут іменно питання в тому, що в тебе на душі повинно бути тепло, світлий розум. Ну, відповідно, до ближнього свого відноситься також.
Пенсіонерка Наталія віруюча, але посту ніколи не дотримувалася. Жінка говорить, значення цього переоцінюють.
Я не вважаю, що піст, якби він, ну, є таким головним у вірі людини, там, у її визначенні приналежності. Я не думаю, що, ну, великий гріх вживати ту їжу, яку людина там потребує.
Парафіян та тих, хто постує, щороку в країні більшає, говорить архієпископ Полтавський та Кременчуцький владика Федір. І пояснює, пов'язано це з духовним відродженням, яке поступово охоплює Україну.
Люди починають все ж таки приходити до храму. На початках це просто традиційно, там прийшли посвятити Пасху чи ще там воду там посвятити. Потім вони починають приходити в храм протягом дня, поставити свічку, помолитися. Ну а наступний крок – треба почати ходити регулярно на богослужіння.
Обмежувати себе в харчуванні корисно лише абсолютно здоровим людям, говорить гастроентеролог з багаторічним стажем Валентина Петренко.
Ограничивать употребление белков, мяса, молочных продуктов, яиц нежелательно больным людям, особенно людям, которые страдают заболеванием желудочно-кишечного тракта, особенно язвенной болезнью.
Різноманітні каші, фрукти та овочі повинні бути основними продуктами харчування незалежно від посту, каже Валентина Петренко. Білки ж тваринного походження, молоко, м'ясо та яйця мають складати не більше третини раціону. Анна Комар і Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.